Згідно з даними моніторингу, який проводиться Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб за рівнем захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні захворювання, за минулий тиждень спостерігається підвищений рівень захворюваності на 22% в порівнянні з протилежним тижнем. Також зареєстровано перевищення епідемічного порогу захворюваності на 46%, і це відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу. За минулий тиждень було зареєстровано більше 15 тисяч випадків захворювань на грип та ГРВІ проти 12 тисяч за попередній тиждень. У структурі захворювань більшу частку складають діти. Це 53%, і, зокрема, за віковою структурою це діти 5-14 років, тобто діти шкільного віку. На сьогодні у стаціонарах області перебуває 177 осіб і, власне, тільки завчора в обласну інфекційну лікарню ще поступили на лікування 85 осіб. Населення нашої області продовжує вакцинуватися. За минулий тиждень ще вакциновано 500 осіб. І загалом на сьогодні в області вакциновано більше 15,5 тисяч. Враховуючи стрімке поширення епідемічного процесу захворюваності на грип та ГРВІ, Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб пропонує ввести ряд обмежувальних заходів, які є для закладів освіти, для закладів охорони здоров'я і для всіх мешканців нашої області.
Оскільки ми маємо інформацію від Центру контролю за захворюваностями про те, що вікова група, яка найбільше хворіє цими вірусами, це є діти від 1 по 6-7 клас, тому і комісія обласної адміністрації з питань надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про те, щоб заклади загальної середньої освіти перейшли на віддалене навчання на 11 днів, тобто з вівторка і до наступної п'ятниці через тиждень. Таким чином, ми практично на 2 тижні зможемо зменшити скупчення дітей і зростання захворюваності. Це є дуже важливо, тому що всі ці заходи спрямовані на збереження здоров'я учнів. Окрім того, у 2020 році, відповідно до програми розвитку освіти, Львівська обласна військова адміністрація виділяла кошти на навчання вчителів в роботі з дистанційними платформами.
Таким чином, у нас за цей час ковіду, який був у 2020-2021 році, школи навчилися користуватися дистанційними платформами. Кожна школа, відповідно до рішення педагогічної ради, має платформу, з якою вони працюють, цю єдину платформу, і таким чином буде легко перейти на віддалене навчання і згадати той досвід, який був у 2020 році. Таким чином не передбачається якихось канікул чи перерви у роботі закладів освіти. Це дасть можливість і надалі продовжувати освітній процес.